Вітаю підписників та гостей каналу. В цьому відео хочу показати вам, як можна трішки зекономити та зробити водостік із звичайних каналізаційних труб. Також прошу вас підписатися на цей канал, підтримати мене, поставте лайк чи дизлайк до цього та інших відео. Ось так виглядає готовий водостік. Зроблений він із помаранчевої труби для зовнішньої каналізації діаметром 110. Жолоб закріплений двома хомутами і такий вигляд він має знизу. Закріпив я його на отаких от двох кутниках із алюмінієвого профілю. Ось з одної сторони, а також з іншої аналогічно. Також є там такий елемент, як трійник. Ось від нього йде труба трошки під нахилом, щоб вода вільно стікала без припину. Далі коліно, труба вниз, ще одне коліно і ще одна труба вже на злив. А зараз я вам покажу, як це все виглядає зверху. Ось таким чином я вирізав трійник, щоб вода туди стікала по нижній хвилі шиферу, без проблем, без зупину. На трубі зробив я вирізи, але залишивши ось такі елементи для жорсткості, щоб труба не складувалася і не зменшувалась у діаметрі.
Кс-кс-кс.
Хочу загострити вашу увагу на цих елементах, і чому я не прорізав жолоб повністю без них, ось, щоб труба не складувалася, не зменшувалась у діаметрі. Тому що саме цей матеріал, він не дуже жорсткий, він складається, зменшується в діаметрі. Ось саме без оцих елементів. Бачите, на якій орієнтовно відстані я їх зробив, по всьому периметру, від краю до краю. Ось так воно все це тримається, доволі таки міцно, надійно, як на мене. Ось так шифер перекриває жолоб, йде на нього трохи з накатом. Зараз покажу, яка висота зливу до стінки жолоба. Ну, приблизно ось так це все виглядає.
Залишились в мене такі обрізки з цих труб. Вони начебто однакові, да, однакового кольору, але саме на згортання вони різні, тобто різні властивості матеріалу. Саме коли розрізаєш, оцей матеріал з чорним прошарком, він більше згортається, ніж оцей, який має такий, ну, оранжевий прошарок, да, тобто стінку. І цей матеріал не змінюється, не зменшується в діаметрі, він має свою форму. А цей, ось бачимо, він став трошки менше. Ну, камера не дуже гарно передає, але я думаю, що побачите. Ось видно. Так, бачите, що один більше, другий менше. Ось ще покажу в такому положенні. Видно, так? Тому, якщо будете купляти та розрізати, робити жолоб, як я, то майте на увазі ці властивості матеріалу. Ще покажу цю заглушку з краю. Це звичайна муфта із заглушкою сірою. Тримається вона на трубі надійно. Ось, все міцно. По нижній хвилі стікає вода у ті вирізи, що я зробив. А так виглядає жолоб ізнизу. Ще хочу загострити вашу увагу на те, що такі труби з часом на сонці вицвітають. Ось в мене стоїть вже така труба, десь років 5-6, і вона вицвіла, стала такого білого кольору. Але механічні властивості не втратила, не потріскалась, нічого. Все добре, міцно. Це відео завершується, а я бажаю всім миру і на все добре.